Доброго дня, шановні учасники громадських слухань. Давайте перевіримо зв'язок. Підкажіть, чи ви мене чуєте, бачите?
Добрий день, чуємо.
Дякую.
Та й видно.
Дякую. Скажіть, будь ласка, чи є в нас суб'єкт господарювання на слуханнях?
Так, Андрій Табачук, представник ТОВ «Вест Ойл Груп».
Дякую. У нас ще є учасник, підписаний «Екотренд». Кого ви представляєте?
Добрий день, мене звати Микола Мандзюк, я розробник звіту з ОВД.
Дякую. Отже, в нас на 12 годину є з чотирьох учасників двоє учасників – це представники уповноваженого центрального органу, як організатори громадських слухань, і двоє учасників – представники суб'єкта господарювання. Тому даємо можливість представникам громадськості під'єднатися до наших громадських слухань. Чекаємо 15 хвилин і через 15 хвилин будемо розпочинати. Дякую.
Добре.
Доброго дня ще раз. Давайте будемо розпочинати. Вже 12 година, 15 хвилин. Сьогодні у нас 23 вересня 2025 року. У нас проводяться громадські слухання в процесі здійснення оцінки впливу на довкілля товариством з обмеженою відповідальністю West Oil Group стосовно планованої діяльності, реконструкція АЗС із встановленням додаткового обладнання ГЗП модульного типу за адресою Дніпропетровська область, місто Дніпро, вулиця Чорних Запоріжців, вулиця Кротова Бориса, 22Д. Мене звати Романенко Юлія, я представник уповноваженого центрального органу і сьогодні я буду головуючою на даних громадських слуханнях. 18 грудня 2017 року вступив в дію Закон України про оцінку впливу на довкілля, який попередньо зобов'язує суб'єктів господарювання оцінити ймовірний вплив на довкілля від діяльності, яку вони планують провадити. До березня 2020 року громадські слухання у нас проводились в офлайн режимі, проте через пандемію та у зв'язку з встановленими карантинними обмеженнями на всій території України громадські слухання, передбачені статтею 7 Закону України про оцінку впливу на довкілля, з березня 2020 року не проводилися, громадське обговорення проходило у формі надання письмових зауважень та пропозицій.
13 липня 2023 року прийнято закон України номер 3227 про внесення змін до деяких законів України щодо удосконалення та цифровізації процедури оцінки впливу на довкілля, який серед іншого врегульовує питання проведення громадських слухань у процедурі оцінки впливу на довкілля. Так, з 29 липня 2023 року набрав чинності пункт 2 прим. 2 статті 17 закону, згідно з яким тимчасово на період дії воєнного стану на території України громадські слухання, передбачені статтею 7 цього закону, проводяться у режимі відеоконференції, про що зазначається в оголошенні про початок громадського обговорення звіту з оцінки впливу на довкілля. Порядок громадських слухань детально викладений у постанові номер 989 від 13 грудня 2017 року, яка наразі зазнала змін, оскільки 13 вересня 2023 року набрала чинності постанова номер 967 про внесення змін до постанов Кабінету міністрів України від 13 грудня 2017 року номер 989 та 1026. Ця постанова була прийнята з метою приведення у відповідність до норм пункту 2 прим. 2 статті 17 закону та врегульовує здійснення громадських слухань у режимі відеоконференції в процесі здійснення оцінки впливу на довкілля на період дії воєнного стану в Україні. Окремо хочу зазначити, що в нас ведеться відеозапис громадських слухань, який буде оприлюднено на вебсайті Єдиного реєстру з оцінки впливу на довкілля. Отже, в нас на 12 годину 18 хвилин на громадських слуханнях присутні четверо учасників, двоє з них – це представники уповноваженого центрального органу, який є організатором проведення громадських слухань. Ще двох учасників я ще раз попрошу представитись, сказати, кого ви представляєте на громадських слуханнях, для того, щоб ми змогли зафіксувати присутність або відсутність представників громадськості. Будь ласка, пан Андрій.
Табачук Андрій, представник ТОВ «Вест Ойл Груп».
Дякую, пан Микола.
Микола Мандзюк, розробник звіту з ОВД.
Дякую. Отже, ми на 12 годину 18 хвилин серед чотирьох учасників громадських слухань не фіксуємо представників громадськості. Двоє учасників є представниками уповноваженого центрального органу і двоє учасників є представниками суб'єкта господарювання. В такому разі, відповідно до вимог постанови Кабінету міністрів України від 13 грудня 2017 року номер 989, нами буде складено акт про неявку представників громадськості на громадські слухання за моїм підписом. Ще раз наголошую, що в нас ведеться відеозапис громадських слухань, посилання на відео та акт про неявку представників громадськості на громадські слухання будуть оприлюднені у єдиному реєстрі з оцінки впливу на довкілля.
Отже, відповідно до постанови номер 989, якою затверджено порядок проведення громадських слухань, ми закриваємо громадське слухання товариства з обмеженою відповідальністю West Oil Group стосовно планованої діяльності, що передбачає реконструкцію АЗС із встановленням додаткового обладнання АГЗП модульного типу за адресою Дніпропетровська область, місто Дніпро, вулиця Чорних Запорожців, вулиця Кротова Бориса, 22Д. Та вважаємо громадські слухання такими, що відбулися. Всім дякую за увагу, всім тихого мирного дня. До побачення.
До побачення.
Дякую вам, до побачення.
До побачення. До побачення.